Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи зможуть ЗСУ звільнити лівобережну Херсонщину в найближчий час?
Я відповім хитро. Хто дивився мої усілякі ефіри, я на деякі речі натякала. Сидимо, мовчимо, чекаємо, розуміємо, що бачимо динаміку. Якось так.
Чому Зеленський наказав зупинити планування атаки на російські війська у Сирії?
По-перше, дуже цікаво, там питання нашого ресурсу, це перший момент. А другий момент, зона відповідальності за цей план просто тепер лежить не на Україні. Давайте так. <laughs> Давайте так це окреслимо. Не на Україні лежить здійснення подібного плану.
Чому США дуже занепокоєні отриманням РФ секретних ядерних технологій, розміщених на нині окупованій Запорізькій атомній електростанції?
Вони занепокоєні не тим, що РФ навіть там щось з цим зробить. Це про передачу Китаю. Останнє, хто має отримати доступ до подібних розробок, це Китай. А якщо це потрапляє в руки Росії, то воно буде злите в обмін Китаю на щось. Тому це така от історія.
Друзі, наш канал потрапив у тіньовий бан, і тому YouTube не хоче просувати відео з нашими тарологами. Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, залиште коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо кожному. Чи зможе Макрон за допомогою Китаю посадити Україну та РФ за стіл переговорів влітку?
Це не зовсім пов'язано з Макроном, Китаєм і все таке інше. Перемовини нас чекають, ну, це що вже поговоримо всі, кому не лінь, що перемовини в будь-якому випадку будуть. Тут питання нашої позиції у цих перемовинах. І це напряму залежить не скільки від Китаю та Макрону, скільки від наших успіхів на фронті. Тому тут цей варіант можливий лише в тому випадку, коли у нас буде та позиція, з якою ми будемо сідати за стіл перемовин.
Чи є зізнання вагнерівців у розстрілах дітей російським ІПСО з метою звалити всі військові злочини на ПВК «Вагнер»?
А тут дуже хитро, тут і так, і ні одночасно. Бо прецедент має місце бути, а підхоплення цього прецеденту, про який насправді всі знають, також має місце бути. Намагання прикривати злочини РФської армії ЧВКшниками також має місце бути. Тобто, але тут, знаєте, питання, що було перше, куриця або яйце, і отут якби підхоплена, вчасно підхоплена пропагандистська хвиля на оцій хвилі зізнання підхопити як виправдання і почати його до апогею розкручувати. Тобто це не прямо зовсім ІПСО, це скоріше вчасно вхопили подібну інформацію.
Чому президент Польщі впевнений, що якщо РФ переможе Україну, то нападе на інші держави?
Тому що, як би це дивно не звучало, при всьому дебілізмі нашого сусіда, його, скажімо, схиблена логіка досить зрозуміло. Що намагалася зробити Ерефія з самого початку? Вони намагалися повторити в Україні грузинський сценарій. Тобто оточити Київ за 3 доби, висунути свої умови, змусити Україну визнати Донецьк, Луганськ та Крим, поставити свою владу там у вигляді Мертвічуків, Януковичів, оця вся історія, і отримати по факту знову карманну країну на кшталт Білорусі. А після цього взяти певну паузу, як вони це завжди роблять, там на 3, на 5 років, на 7 років, і відкрити подібну ж тему, підготувати, загнати агентів, зробити дестабілізацію будь-які там в Молдові, дестабілізувати там десь у країнах Балтії, тобто те, що да, є по сателітами Совка, і повторити подібний же сценарій. Тобто це, якщо ви продивитеся усі військові компанії РФ, там, знову ж таки, там, від Чечні, да, і от Грузія, Чечня, воно все йде по одній і тій самій накатаній схемі. І тому, якщо Росії б вдалося щось на кшталт такого, або якщо, типу, в розумінні президента Польщі Росія переможе, то буде саме цей сценарій. І він буде стосуватися будь-якої іншої сусідньої країни, яка межує. Туди буде заганятися агентура, розхитуватися середина, на цій хвилі будуть війська, і оця, коротше, буде повторюватися все те саме, один в один. Того не сталося, Росія не переможе взагалі ніколи, і тому якби ці плани, ну, вони всі пішли по одному місцю.
Чи допоможуть завчасні дії з боку України підготувати країну до наступної зими?
Скажімо так, не всюди. Здебільшого регіонально, по регіонам так. Але, на жаль, не всюди. Я так розумію, десь на місцях деякі представники міст там, ну, чинять певне свавілля або належно не займаються цим питанням. Але здебільшого у масі своїй так.
Чому Резніков впевнений, що Україна вже фактично стала членом НАТО, а для її вступу де-юре лишилося ухвалити лише політичне рішення?
Резніков володіє якоюсь інформацією, тобто я так розумію, що якісь, ну там чи умовно гаранти, чи обіцянки, бо тут у нас і імператор, якийсь фундамент є, він якоюсь інформацією володіє, намічений план роботи, все, але знову ж таки, нас, на жаль, не приймуть у НАТО ось так. Це все одно буде бюрократична, політична волокіта якийсь час. Там ще ми будемо, знаєте, як ото писати пісюльки, доказувати, що ми не верблюди, щоб нас все-таки взяли, все. Тобто обіцянки є, якийсь фундамент покладено, але я б не робила такої гучної ставки на цей момент, тому що бюрократична машина США та Євросоюзу, ну вона така повільна, як равлик.
Чи зможуть країни Великої Сімки витіснити РФ з міжнародного ринку ядерного палива?
Тут, по-перше, скоріш за все, хтось із перерахованих трохи зільється кудись <laughs> у цій неймовірній заяві, скоріш за все, хтось відвалиться, не вистачить якогось ресурсу чи чогось подібного. Але загалом так, особливо те, що стосується Японії та Британії, особливо.
Навіщо на Херсонщині окупанти погрожують депортувати мешканців, які не візьмуть паспорт РФ?
Один із агресивних методів залякування, а я ж кажу, для їх схибленої правової кукухи їм важливо, щоб було якнаймога більше на території на окупованих наших територіях, начебто юридично представників РФ з документами. І погрожувати ми вб'ємо не зовсім окей варіант у цьому випадку, а от ми тебе куди-небудь у Сибір сошльом, і там тебе не буде шансу. Тут от да, тут от уже більша вирогідність залякування. От, метод тиску, метод залякування, і вони чудово розуміють, що їм це треба робити якнайшвидше, бо у потилицю їм уже всі дихають.
Чому конфіскація російських активів на Заході майже не відбувається?
О, тут так цікаво. По-перше, з механізмом проблема. Сама типу, історія, як це робиться, ну, умовно, да, документально, там же ти не просто написав, ну, тепер це наше. Ну, типу, то таким чином воно більше на крадіжку змахує. Тобто, знову про бюрократичну волокіту. Це перший нюанс. Другий нюанс. З деякими, я так розумію, представниками російських політичних еліт є конкретна співпраця, чиї активи заморожені. І на фоні цієї співпраці вони повернуться, ці активи можуть повернутися не скільки у Москву, скільки в руки конкретним персоналіям, з якими є тісна співпраця. Ну, коротше, по зливу, мабуть, інфи, співпраця, ну, оця вся історія. Плюс, я так розумію, все-таки є ставка на зміну влади в РФ, на щось більш ліберальне, карманне і те, що буде влаштовувати Захід. І це один із елементів тиску, підбурювання на якісь, скажімо так, зливи царя-батюшки. От моментом того, що якщо ви все гарно зробите, і ми зараз тут підготуємо, і я не знаю, ви його отруїте, вб'єте чи кудись дінете, і це все закінчиться там, який-небудь умовний Навальний Ходорковський стане зручним президентом РФ, який буде будувати демократію. От, ми вам повернемо. Ну, типу, щоб, знаєте, стимул був на співпрацю, а так, типу, а так ми у вас все позабираємо. Тобто тут така хитра історія, але це стосується далеко не всього. Тобто тут я б не сказала, що взагалі нічого не відбувається, або питання грошей зовсім ніяк не ставиться, там туз пентакли є. Тобто там не все повернуть, там далеко не все повернуть. Я більше хочу сказати, це, скоріш за все, буде якісь поодинокі випадки, ніж тенденція, ну, коротше, ніж тенденція якраз глобального повернення активів.
Чому розвідка США ще в січні була впевнена, що Україна не зможе втримати Бахмут?
Тому що у них інша школа тактики бойових дій, я так розумію, це по-перше. По-друге, знову ж таки, ну, розвідка США була впевнена, що нас з вами захоплять за 3 дні чи за тиждень. Тому тут розвідка Штатів не зовсім враховує деякий людський фактор, знову ж таки кажу. От, і деякі там певні можливості, і, ну, коротше, усілякі нюанси, які є на подібному напрямку. Тобто у них, коротше, вони звикли, давайте так, грубо кажучи, по-іншому воювати.
Чому міністр оборони Німеччини запевняє, що рішення про членство України в НАТО не буде швидким?
Ну, це те, про що я кажу. Правосуддя, волокіта бюрократична, ну, ряд третіх сторін, які мають ухвалити це рішення. Вибачте, нас іще будуть роздивлятися під лупою, да, типу, всі нюанси. Ну, коротше, я ж кажу, це просто бюрократична волокіта.
Яке покарання чекає на країни, які допомагають РФ у війні проти України?
Ну, буквально на іншому каналі вчора дивилася майже такий ж запит, там чітко вийшла вісімка мечів, це про щось іще більше обмеження. Це все-таки про якісь санкційні тиски і ще про більше обмеження, таке болюче, можна так сказати.
Чи повертає собі Пригожин прихильність Путіна через неспроможність регулярних військ РФ виконати завдання, що диктатор поставив під час зимового наступу?
Тут я б не сказала, що це прямо про прихильність, це про зберігання себе і себе на місці, і себе у тому статусі, у якому є Пригожин. Тобто це про збереження себе більше, ніж прямо про прихильність. Це, умовно кажучи, Володя, відкрий очі, дивись, твоя армія під контролем Шойгу не зробила то-та, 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 я з вагнерівцями зробив то-та, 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 а ти мене намагаєшся зливати, а я, типу, більш ефективний. Ну, умовно кажучи, да, от така от історія. Тобто це не зовсім про прихильність, це про збереження себе.
Навіщо Бразилія повторює російську та китайську пропаганду щодо війни в Україні?
Вони думають, що їм щось перепаде, що їм якісь бабки впадуть, то все про бабки, про бабки, про якісь співпраці, про соціальний сектор. Ну, коротше, бабло, бабло. Вони думають, що на них посипеться бабло, там, я не знаю, вигідна торгівля, сумісні якісь речі. О, правду, да, дякую, правду кажу. От, вони думають, що вони з того виграють ресурс, бабло і якусь співпрацю. Що вони з того отримають? Правильно, нічого. Окрім, що ілюзій.
Чи зможе Україна розробити нову економічну модель як ресурсного центру Європи?
Ми та розробити, може, і можемо. Питання, чи всіх влаштує така історія, бо дехто із країн буде яро захищати свої можливості і свої ресурси, і свої ринки впливу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.